Доброго дня. Шановні, керуючи недавно своїм автомобілем, я помітив одну цікаву особливість, якою сьогодні хочу з вами поділитися. Як ви вважаєте, що є спільного між автомобільним рухом і прийняттям людиною важливого рішення в житті? Питання гідне вікторини «Що де коли». Я замітив наступну особливість. Рухаючись вулицями, заповненими вулицями міста, водій час від часу змушений дивитися в дзеркала заднього виду, особливо при виконанні певних маневрів, там при обгоні чи при перебудові з ряду в ряд. І це абсолютно правильно і це виправдано, тому що це забезпечує безпеку руху. Але зауважу, що при цьому швидкість руху є невелика. Тим самим, незважаючи на те, що ти втрачаєш на долю секунди контроль над е, ситуацією попереду, ти забезпечуєш е, свій, свою безпечну, свій безпечний рух м, в даній ситуації. І це абсолютно виправдано. Але коли ти вириваєшся на вільну, широку дорогу, то користування дзеркалами заднього виду стає не те, що лишнім, зайвим, воно стає взагалі м, шкідливим. Тому що, дивлячись постійно в дзеркала заднього виду, ти втрачаєш ту свою контроль над ситуацію попереду, а там небезпека ще більше, ніж позаду. Тому потрібно постійно контролювати ситуацію саме попереду. А тепер давайте подивимося на наше життя. Особливо добре описана вища ситуація проєктується на прийняття людьми рішення. Мені дуже часто доводиться зустрічатися з людьми, які при відкритті накопичувальних програм страхових говорять: в мене вже є досвід держстраху, я там відкладав кошти, всі вони пропали. Або ж м, я поклав гроші на депозит в свій час, і вони обезцінилися. Так, з людьми таке траплялося, але для цих людей це дзеркала заднього виду, які заважають їм рухатися вперед. Насправді ж світ міняється. І сьогоднішній, сьогоднішній дорожній рух вже не той, яким він був п'ять-десять років тому. Тому потрібно пристосовуватися до тих умов, які є сьогодні, виходячи з тих реалій, які є сьогодні. Я не кажу, що не потрібно користуватися дзеркалами заднього виду, але це користування повинно бути обґрунтованим. Насправді, кожного з нас більша небезпека чекає попереду, а не ззаду. І тому потрібно дивитися саме вперед. Тож, якщо, шановні, ви ще користуєтеся дуже активно дзеркалами заднього виду, майте на увазі основні події попереду. Дивіться саме вперед. І, як кажуть автомобілісти, ні жезла, ні цвяха вам. Успіхів!
З вами був Богдан Каплан. Побачимось.